Буяє літо в зелені, в цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду, випускників вітає Україна.
Завмер наш коледж у німому чеканні, бо зараз разом стануть на поріг випускники, що вийдуть з коледжу не на одну, а тисячу доріг.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорові слово надається, нехай сьогодні привітає вас.
Дорогі наші випускники, ми твердо віримо, що кожен з вас обере свій правильний шлях, зуміє подолати всі труднощі та знайде своє покликання. Нехай знання, які ви здобули в нашому коледжі, стануть основою для нових звершень. Пам'ятайте про рідний коледж, про його традиції, про честь. Не заплямуйте доброго імені свого роду, своєї альма-матір. Дякуйте викладачам, загадуйте бажання. Вони обов'язково здійснюються, якщо в них вірити та наполегливо працювати. Успіхів вам!
Не першими вони вас проводжають, та все ж від хвилювання в них тремтять слова, як своїм дітям щиро побажають щасливої дороги, любові і добра.
Дорогі наші випускники, в цей день всі побажання, всі найтепліші слова лише на вашу честь. І нехай ці побажання неодмінно здійсняться. І здійсниться наша спільна мрія – це переможний мир в нашій державі. І тоді ми всі разом зберемося в коледжі офлайн, впізнаємо один одного за аватарками і будемо довго-довго розмовляти про ваші досягнення, про ваші перемоги. Бо саме ваші перемоги – це наша гордість, ваші мрії – це наша надія. Будьте успішні та щасливі!
Сьогоднішній день особливий. День, коли радість перемішується з легким смутком прощання. І ми щиро раді, що попри всі труднощі, які переживає наш народ і країна, ми маємо змогу святкувати цей важливий рубіж у вашому житті. Завершення коледжу – це не крапка, а велика літера нового розділу. Це святковий момент переходу до самостійного, дорослого життя, до нових можливостей, викликів, рішень і перемог.
Тож хай завжди для вас буде небо високим, а дорога світлою. Садіть дерева, бережіть природу, залишайте по собі добрі сліди, сійте навколо себе гарні слова, добрі справи і світлі думки. Живіть по-сучасному, мисліть широко, творіть з любов'ю. Ми вдячні вам за кожен день разом і щиро пишаємося тим, якими людьми ви стали. У добру путь!
Хто знав, коли ви втім сюди виходили, на пари вас будили зрання. Це ваші класні до вас звертаються з повагою і щирим привітанням.
Дорогі випускники, я хочу всіх привітати з закінченням коледжу, але в першу чергу звернутися до своєї 241-ї групи спеціальності агроінженерія. Ось ми закінчили, дійшли до фіналу. Комусь це було важко, комусь легко, але ми це подолали. Вітаю вас від усієї душі з закінченням коледжу. Хочу побажати вам, щоб ви вірили в себе, сміливо йшли вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до своєї мрії, до поставленої мети. В житті так буває, часом нелегкі такі ситуації. Іноді буде здаватися, що якась негода в житті. Але я все ж таки вам бажаю залишатися такими сильними, життєрадісними, успіху, удачі вам у ваших подальших ідеях, прагненнях і починаннях.
Шановні наші випускники спеціальності лісове господарство, випускаючи вас із нашого коледжу, ми віримо у вашу щасливу долю. Пам'ятайте, тільки сміливі завжди мають щастя. Ставте цілі та досягайте їх. Цінуйте те, що маєте – життя, батьків, батьківщину. Бажаємо віри та впевненості у завтрашньому дні.
Нехай кохання надає сили для всіх шляхів і пригод вашого життя, безкінченного натхнення, цікавих ідей для втілення, радісних почуттів, добробуту і незабутніх зустрічей із друзями.
Тож дай вам доле, світлий шлях широкий. Випуск 2025 року. Хай кожний своє щастя знайде сам. Настав час сказати слово і нашим випускникам.
Шановна адміністрація коледжу, шановні викладачі, любимо і любимо вас і не хочемо розлучатися. Дякуємо, що весь цей час спрямовували нас на шлях істини, ставилися до кожного з добротою і розумінням, дарували свою турботу і чуйність. Ми вас обіцяємо не забути, пам'ятати всі ваші настанови і бути гідними людьми.
Ми, дорослі студенти, провчились 3 роки у коледжі. Хочемо висловити слова вдячності адміністрації коледжу, викладачам, класному керівнику, яка тримала нас в тонусі, за розуміння в роки навчання.
Дякуємо вам, наші чудові й дорогі класні керівники. Ви для нас вірна підтримка і добра порада. Ви завжди ставились до будь-якої проблеми з розумінням. Ви завжди могли підбадьорити і подарувати світлу надію. Спасибі вам за те, що переживали за нас, вчили нас правильним речам, вчинкам, підштовхували до вірних рішень і відводили від поганого, берегли і захищали. Дякуємо вам за ваш ентузіазм. Ми бажаємо вам величезного щастя і супутньої удачі у всіх справах.
Дорогі батьки, дякуємо вам за вашу безмежну любов і підтримку. Ви були нашим надійним плечем у тяжкі моменти та раділи нашим успіхам. Без вас цей шлях був би неможливим. Ми дуже цінуємо все, що ви зробили для нас.
Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
Студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми студентські роки.